З нами на зв'язку Олександр Салазський, адвокат. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Раді бачити на зв'язку з нашою студією.
Вітаю.
Ми дивилися засідання, воно транслювалося онлайн, ми вже знаємо рішення. Враховуючи попередню позицію суду, наскільки були сподівання на те, що апеляцію все ж таки схвалять?
Ну, якщо чесно, у мене сподівання усі вмерли учора.
Поясніть.
Учора розглядалася перша апеляційна скарга Серебрянської. Це головний бухгалтер товариства з обмеженою відповідальністю Краснолиманське. І, власне кажучи, цю скаргу розглядав той же склад суду. І ми ще вчора бачили результат, що як розглядалася скарга, і знаємо результат, що скарга була залишена без задоволення. Тому сьогодні в нас зайвих ілюзій не було.
Угу.
А, яка стратегія або який, який план е, надалі? Я так розумію, що е, це вже до сімнадцятого липня остаточно. А щодо розгляду справи по суті, коли це може відбутися і чому важко передбачити або принаймні спрогнозувати, коли це може бути?
Ну, я взагалі не вірю, що в такому вигляді ця справа може потрапити для розгляду по суті. Тому що одна справа там винести запобіжний захід, а інша справа зовсім розглядати цю справу у змагальному процесі та винести якийсь вирок за цими документами.
Угу.
Тому, я думаю, вони будуть максимально тягнути, там у них є рік на розслідування цієї справи, тому я думаю, вони будуть його тягнути.
Тобто фактично все може тривати цілий рік?
Можливо, по дорозі... Ну, е, є дві позиції. По-перше, вони на протязі цього року мають подовжувати сроки досудового слідства. Тобто, якщо їм досудов... е, спочатку прокурор, а потім слідчий суддя буде подовжувати ці сроки, то так вони можуть розслідувати ще рік. І друге, кожні два місяці вони будуть намагатися подовжити запобіжний захід. Тому, да, теоретично це можливо, теоретично.
І о, подовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою шістдесят діб без права внести заставу стосуватиметься усіх чотирьох е, так званих фігурантів цієї справи.
Ну, це повноваження прокурора, він вирішує, який запобіжний захід просити, однак, як ви бачите по цим процесам, я думаю, вони будуть це і просити.
Угу.
Тому що це такий дуже, дуже, як вам сказати, дуже великий важель впливу.
А які подальші кроки сторони захисту? Що, що ще можна зробити?
З приводу запобіжного заходу, на жаль, до сімнадцятого у нас практично зв'язані руки, тому що Верховний суд цей судовий акт не оскаржується. Ми, звісно, можемо спробувати там через місяць е- змінити його, однак я не думаю, що це буде ефективно.
Угу. Чи е, з'явилося щось е, нове у сторони обвинувачення? Е, адже за законом, як ви нам раніше розповідали, повинно бути е, п'ять і більше осіб, аби о, була стаття щодо е, групи або організованої групи, а наразі їх чотири.
Ну, за моєю інформацією, до цього часу вони п'ятого не знайшли або офіційно не знайшли, тому що я думаю, якщо вони пред'явили підозру п'ятої особи, то вони е, показали це в суді. Однак в суді вони про це мовчали, і навіть опускаючи очі, фактично підтверджували, що в них лише чотири особи, однак це не проблема знайти п'ятого, як вони кажуть.
Ну, ми всі спостерігали за прямою трансляцією. Тим не менше, як ви оцінюєте те, як сьогодні себе проявила сторона обвинувачення?
А, ну, за моїм спостереженням, ну, я цього не можу стверджувати, однак мені здалося, що вони були впевнені у результаті. Тому що вони зазвичай, коли вони в чомусь не впевнені або є змагальний процес, вони доводять, вони сперечаються з нами. А тут, як ви подивилися, навіть, ну, вони механічно там повторили якісь основні тези, вони навіть не відповідали на наші репліки.
Коли ви кажете, що сторона обвинувачення, обвинувачення була задоволена результатом, то я, як людина не зі світу юриспруденції, не бачу досягнення результату. Тобто вони просто задоволені тим, що люди продовжують перебувати у СІЗО?
Ну, по-перше, ми для того, щоб відповісти на це питання, ми повинні знати, які в них були цілі. Ми можемо лише здогадуватись. Як я думаю, основна ціль на цьому першому етапі в них була е, обрати запобіжний захід чотирьом основним особам, які відповідають за операційну діяльність е, товариства «Укрдонінвест» та товариства «Краснолиманське». Вони на цьому етапі цього добилися.
Угу.
Тобто основні люди, які приймають рішення та які керують діяльністю підприємства, це директор та головний бухгалтер. Зараз вони знаходяться під вартою у Лук'янівському СІЗО. Відповідно, під загрозою вся діяльність фактично цих юридичних осіб. Як сьогодні казав Віталій Валерійович, навіть податкову перевірку важко провести, тому що для цього потрібен директор та головний бухгалтер.
Віталій Кропачов сьогодні сказав нашим журналістам, що це справа, яка більше стосується саме тиску на бізнес. В чому, на вашу думку, мета такого тиску?
Ух, важке питання ви задаєте. Ну, мені це нагадує якусь завуальовану реприватизацію чи щось таке. Тому що паралельно з цією справою, наприклад, є позов в адміністративному суді від Генеральної Офісу Генеральної прокуратури, що і в якому вони намагаються анулювати дозвіл на видобування корисних копалин, який видан ще в дві тисячі третьому році.
Угу.
Тобто держава каже, що з дві тисячі третього року ми не знали, що є такий дозвіл, а ось лише у дві тисячі двадцять третьому році ми провели яке розслідування, дізналися, що є такий дозвіл, і ми вважаємо його незаконним. Тому ось такі паралельні дії свідчать, що ну, комусь цікавий цей актив. Я не можу сказати кому, в мене немає цієї інформації, але однак все це нагадує або якусь завуальовану реприватизацію, якщо це у сторону держави, або якийсь, якийсь інший приватний, може, інтерес. Я не можу сказати.
Зрозуміло. Що ж, дуже шкода, що таким, саме таким чином поки що розвивається ця справа. Ми будемо пильно стежити і дякуємо вам, що знайшли час і можливість долучитися. Дякуємо за роз'яснення, вони цінні.
Дякуємо.
Олександр Салазський, адвокат, був з нами на прямому зв'язку. От цікавилися, як далі повинна або буде просуватися справа бізнесмена Віталія Кропачова.